З моменту повномасштабного вторгнення підтримка, яку надає Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги біженцям та місцевим нужденним, є постійною. Протягом останніх років ми неодноразово висвітлювали програми та відправлення гуманітарних вантажів, спрямованих на підтримку не лише жителів Закарпаття, а й потребуючих у прифронтових регіонах. Ця допомога не могла б здійснитися без підтримки європейських партнерів, таких як Угорська Мальтійська служба допомоги, Йоганітська служба допомоги та фонд Чілли фон Бозелагер з Німеччини. Останній підтримує, окрім Мальтійської служби допомоги, й інші українські організації, такі як Одеська організація New Dawn. Минулого тижня волонтери Мальтійської служби відвідали цю організацію, передавши велику кількість зимового одягу. New Dawn працює в Одесі та на півдні країни, займаючись не лише щоденною підтримкою біженців, а й відновленням критичної інфраструктури та наданням допомоги молоді, що пережила травматичний досвід.
Régóta tervezett út volt, amit most mi csináltunk, és ez megint csak az összefogásról szól.
Ми вже давно планували цю подорож, яка знову ж таки свідчить про силу об'єднаних зусиль.
A nyárra mennyiségre van szükség.
Ми готуємося до зими, і на нашому складі є потреба у потужному генераторі.
Megkaptam a feladatot, hogy szerezzek egy aggregátort, ami nem egy olcsó mulatság.
Я отримав доручення знайти такий генератор, вартість якого нині дуже висока.
<clears throat> Körülnéztem, és hála jó Istennek olyan partnereink vannak, hogy az egyik az odesszai New Dawn Alapítvány, akivel több mint 2 éve együtt dolgozunk,
Я почав шукати, і, слава Богу, у нас дуже хороші партнери, як от фонд New Dawn в Одесі, з якими ми співпрацюємо вже 2 роки, і вони відгукнулися, що в них є такий.
mondta, hogy van nekik egy. De hogy jött oda hozzá?
Тоді ми почали міркувати над тим, як його доставити до нас.
Nyár óta nem tudtuk megoldani, hogy valamilyen módon felérkezzen ide.
Ми ще з літа шукали можливість транспортування. Оскільки зима вже близько, то вирішили, що поїдемо за цим генератором особисто.
Hát közeledve a tél, elhatároztuk, hogy lemegyünk akkor személyesen érte.
Але якщо ми вже їдемо, то наші партнери попросили нас, щоб ми привезли їм одяг.
De ha már lemegyünk, akkor kérték, hogy vigyünk le ruhát.
Хтось міг би подумати, навіщо одяг, адже кожен має що вдягнути.
Az ember azt gondolná, hogy a ruhára nincsen szükség, mert hát az mindenkinek van.
Але там ми бачимо велику потребу. Адже ВПО з Херсонщини у першу чергу їдуть до Одещини.
50 ember jön az ottani alapítványhoz, hogy segítséget kérjen, mert amikor el kell menekülni, akkor csak az van, amit letettek magukra az autóba, vagy föl tudtak szállni az autóbuszra, attól függ, hogy ki és hogyan volt.
Ми бачили, що до цього фонду щодня приходить близько 300 людей, які просять про допомогу. Адже, рятуючись від обстрілів, люди брали з собою лише найважливіші речі. Ми постійно відстежуємо діяльність наших партнерів і, узгоджуючи з ними, допомагаємо, коли це необхідно, підкреслив у розмові з нашою знімальною групою Янош Макук.
A mostani támogatásban a New Dawn Egyesület kért tőlünk ruhanemet, hisz Odesszában nagyon sok a betelepített személy, akik a kényszer áttelepítés miatt most érkeztek.
Наші партнери з фонду New Dawn попросили у нас допомогу у вигляді одягу. На Одещині зараз перебуває багато ВПО, які були евакуйовані з прифронтових районів. Вони були змушені покинути свої речі і потребують осіннього та зимового одягу.
Számukra, hisz otthon hagytak mindenüket, számukra van szükség őszi-téli ruhákra, és ezeket gyorsan a kollégáink eljutották Odesszába.
Наші колеги дуже швидко доставили до Одеси цю допомогу. Ми вже багато років співпрацюємо з Одеським фондом і маємо спільних західних партнерів, з якими ми теж співпрацюємо.
Már több éve vagyunk kapcsolatban, illetve van közös partnereink is, akikkel együtt dolgozunk, nyugati partnereink, tehát innen a kapcsolat.
Вони багато нам допомагають, коли у них є така можливість. І вони отримують допомогу, яку ми можемо використати тут, на Закарпатті. І це саме ми робимо і для них. Тобто стосунки у нас двосторонні.
Évek óta ez a kapcsolat jelen kétirányú, és jelen pillanatban is egy Ilyen együttműködés folyik.
Зараз це саме такий випадок співпраці. За останні роки ми зрозуміли, що разом легше і єдність здатна творити дива, продовжив свою думку Андраш Шуміцький.
Pontosan ez az egész összefogás, amit én mindig hangsúlyozok a különböző karitatív szervezetek között.
Ця згуртованість, об'єднання зусиль між різними карітативними організаціями, мальтійцями, йоганітами, фондом Бозелагер є чудовою.
Egy fantasztikus dolog, hogy johanniták, máltaiak, Bőzeláger Alapítvány.
Одна має транспорт, інша має фінансові можливості.
Ezek mi számunkra egy óriási dolog volt az a fejlődés, amit itt is látunk Odesszába, hogy egy évvel ezelőtt körülbelül akkor voltunk ott, hogy ők is mekkorát fejlődtek, és mennyivel több feladatuk van.
І якщо ми не об'єднуємо ці можливості, то ми втрачаємо свою ефективність. Ми побачили суттєвий розвиток на Одещині. Ми були там рік тому, і з того часу там відбулися великі зміни. І у партнерської організації суттєво побільшало завдань. Під час останньої подорожі до цього регіону ми побачили бідність.
És itt a korábbi útjainkkal ellentétben megtapasztaltuk a szegénységet is.
Співробітники Мальтійської служби допомоги неодноразово відвідували кризові зони, зокрема Запоріжжя, Одесу та Херсон. Таким чином вони мають можливість порівняти, наскільки змінилося життя тамтешніх мешканців.
Örömükbe felkiáltottak, hurrá, oda nézd, mennyi banános doboz, mert csomagot küldjenek ide. Ami változást tapasztaltunk, az egyik, az utcákon kevés ember járkál.
Одним з досвідів є те, що на вулицях дуже мало людей.
Ennek lehet a kényszersorozások sorozata is az oka,
Причини цьому різні, але одна з них та, що просто мало людей, залишилося мало чоловіків, мало молодих.
oka az is, hogy a férfiak vagy valahol csöndben meghúzzák magukat a közúti forgalom, nagyon erős a kamionforgalom.
У більшості міст та сіл залишилися старші люди. На околицях міст ми бачили рух транспорту, вантажівок, які перевозили зерно.
Jelenleg azt tapasztaltuk, hogy gabonafélék szállító kamionokból Odessa irányába nagyon sok volt, és kimondottan figyeltem, hogy ezek között többségében fiatal, napirendre tértek, megszokták a háborút.
Зрозуміло, що економіку країни потрібно підтримувати, і це важливо. У самій Одесі ми помітили, що життя стало, так би мовити, тихшим. Люди втомилися, але війна стала для них звичною частиною їх життя. А вже ж, наскільки це можливо. На обличчях людей можна побачити стомленість та занепокоєння.
Már amennyire meg lehet azt szokni, de úgy látszik, hogy élik a mindennapi életüket, de van valami az arcukon, azért látszik a fásultság, a reménytelenség, illetve hát bizonyos félelem is.
Втома відчувається по всій країні, але це особливо стосується кризових районів, таких як Одеса, продовжив Дьердь Шуміцький.
Benne van az emberekben, amit több helyen megtapasztaltunk, egy bizonyos fásultság, egy bizonyos félelem is.
Відчутна втома та страх, хоча околиці міста здаються, так би мовити, мирними, але ми говорили з такими місцевими мешканцями, які розповідали, що вечорами, виглядаючи з вікна на прибережну частину, вони бачать та чують вибухи.
Bár békésnek tűnik a környék, mégis beszél vacsora közben az a látvány van, hogyha tőle néző ablakukon, hogy mintha tűzijátékot néznének, nézik a robbanásokat, meg hallgatják.
Ми зустріли й таких активних членів гуманітарних організацій, які через вигорання та безперспективність вирішили покинути країну, адже хочуть нормального життя, сім'ю, почати десь нове життя, завести дітей.
Eddig, de régen már családot szeretne, férje már korábban elhagyta Ukrajnát, és valahol szeretnének új életet kezdeni, gyereket várni.
Безліч волонтерів намагається допомогти з цими проблемами, і завдяки їм благодійні організації можуть надавати ефективну допомогу.
Tényleg, ha külföldről nem jönne Lelkes önkéntes, hát akkor bizony bajban lennénk, mert feladat az van bőven.
Якби до нас не долучилися волонтери з інших країн, то робота була б набагато складнішою, адже допомоги потребує дуже багато людей.
És azt kell, hogy mondjam, hogy ha holnap vége lenne a háborúnak, akkor is még nagyon sokáig szükség lesz ezekre az önkéntesekre, az ő munkájukra, mert nem csak az újjáépítésben, az embereknek a mindennapi életének az újrarendezésében.
І якби війна закінчилася вже завтра, то й так ми мали б дуже багато що робити, і була б велика потреба у підтримці волонтерів. І мова йде не лише про відновлення та відбудову країни, але і про реорганізацію буденного життя людей. Була ще одна цікава історія.
A másik érdekes tapasztalás volt, hogy volt egy kis időm sétálni Odessza belvárosában, aztán elkeveredtünk egy parkba, egymással, testvéremmel kérdezte, hogy honnan jöttünk.
Ми з братом пішли прогулятися містом, і коли ми зайшли в один з місцевих парків, то до нас під'їхав на велосипеді старший чоловік. Він зупинився та запитав на англійській мові, звідки ми приїхали. Ми відповіли, що з Угорщини.
Mondtuk, hogy Magyarországról.
Він поцікавився, що ми тут робимо.
Mit csinálunk itt?
Ми розповіли, що привезли гуманітарну допомогу для нужденних, на що він подякував нам за нашу роботу.
Hogy segély ügyben vagyunk itt, hoztunk segélyt, viszünk segélyt a rászorulókhoz. Azt mondta, hogy köszönjük szépen, hogy ezt teszitek.
За словами волонтерів та керівників благодійних організацій, співпраця з Одеським фондом New Dawn триватиме і надалі, щоб за ідеологією Чілли фон Бозелагер та Мальтійського ордену надавати допомогу там, де це найбільш необхідно.